дванадцятого жовтня під головуванням очільниці міста Ірини Плетньової відбулося засідання виконавчого комітету Уманської міської ради. Члени виконкому затвердили звіти про виконання фінансових планів ряду комунальних некомерційних підприємств медичної галузі за другий квартал поточного року. Внесли зміни до рішення від дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року.
Зміни ми вносимо у графік номер один, номер два автобуса міського автобусного маршрутного загального користування номер вісім ринок ГРЕС. Це два рейси оборотні додаємо.
Також на засіданні погодили рішення про проведення відшкодування вартості матеріалів, придбаних для ремонту нерухомого майна, яке було пошкоджено чи знищено внаслідок військової агресії, про затвердження додатку до правил розміщення зовнішньої реклами на території Уманської громади у новій редакції, про продовження терміну перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя, про перерозподіл видатків бюджету Уманської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації від п'ятого вересня номер п'ятсот сім бюджету Уманської міської територіальної громади виділена субвенція з обласного бюджету у сумі двісті тисяч гривень на надання матеріальної допомоги постраждалим особам внаслідок ракетного обстрілу міста Умань шостого червня двадцять третього року. І наступне у нас трансфер відповідно до рішення Ватутінської міської ради від двадцять четвертого серпня нашому бюджету виділена субвенція у сумі шістдесят тисяч гривень на надання соціально-реабілітаційні послуги особам пільгової категорії. В результаті цього у нас збільшиться доходна частина загального фонду бюджету Уманської територіальної громади та видатки по загальному фонду головного розпорядника бюджетних коштів управління праці на суму двісті шістдесят тисяч.
На засіданні виконавчого комітету також були затверджені рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, про надання компенсації на відновлення пошкодженого майна.
Працює е, дві комісії дуже, е, дуже впевнено, дуже ретельно, розглядаються усі заяви, е, е, дуже працюють гарно е, люди, які обстежують, складають акти обстежень, вносять е, е, всі зміни у реєстри. На засіданні дев'ятого жовтня були розглянуті пит- е, питання про призначення компенсації за пошкоджені об'єкти семи заявникам е, на ті суми, які визначені в актах обстеження, м, на суму тридцять три тисячі сто сімдесят вісім. І доповідаю, що отримали уже кошти вісім людей на свої карткові рахунки по рі- першому рішенню виконкому чотири і по другому рішенню виконкому чотири. Це Європейська сто два Б п'ятдесят тисяч, е, м, е, захисників України сімнадцять сімдесят одна тисяча, захисників України двадцять три, е, д- дві е, квартири, одна вісімдесят дев'ять тисяч, одна двадцять Е, три тисячі, захисників України двадцять п'ять, дві особи п'ять тисяч сімсот два і вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім, і дерев'янка одна людина отримала двадцять шість дроб один, тридцять шість тисяч двісті вісімдесят чотири. Е, Тому, а, а так взагалі отримали тридцять три особи, е, призначено компенсацію нами, комісією, тридцяти трьом особам, і вісім вже з них отримали. В тому числі, якщо захисників України, це другий під'їзд на п'ять осіб. Один е, з них вже отримав.